Вітаю! Ви дивитеся Алекс Інформ. У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Розповідаємо про все найголовніше за цю добу. Наші захисники невтомно б'ють ворога. Щодня загарбники зазнають нових втрат, а міжнародна підтримка нашої держави зростає. І це попри постійні обстріли цивільних об'єктів і населення. Як це сталося протягом доби на Запоріжжі, Дніпропетровщині, Харківщині? Про це, а також що кажуть нам МАГАТЕ і Єврокомісія у хроніках воєнного стану.
205-й день війни. Ситуація на фронті залишається незмінною. Противник обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення.
Окупанти вели повітряну розвідку БПЛА та здійснили 34 літаковильоти оперативно-тактичної авіації для завдання ударів по території Херсонської і Запорізької областей.
Національна поліція повідомила про обстріли в населених пунктах: Запоріжжя, Полтавка, Малі Щербаки, Павлівка, Успенівка, Чарівне, Новоданилівка, Омельник, Федорівка, Шевченко, Темирівка, Залізничне, Оріхів, Веселянка, Червоне, Новоіванівка, Ольгівське, Варварівка, Мала Токмачка, Малинівка, Степове, Дорожнянка, Щербаки, Білогір'я, Гуляйполе та Кам'янське. Надійшло 23 повідомлення про руйнування цивільних об'єктів. Військові адміністрації сусідніх областей повідомляють, вночі ворог обстріляв Дніпропетровщину з градів та важкої артилерії. У Нікополі поранена 57-річна жінка. Пошкоджені 11 будинків та інші інфраструктурні об'єкти. У Червоногригорівській громаді руйнування в трьох багатоповерхівках та магазині. Люди вціліли. У Марганецькій та Зеленодольській громаді також без постраждалих. Вдень у Кривому Розі знову завдали ракетного удару по гідротехнічним спорудам. Працюють аварійні служби. У Великій Костромці Криворізького району через обстріли загинули двоє людей. Ще один поранений. Цієї ночі ракети окупантів влучили і по Харкову. Одна ракета потрапила в землю біля двоповерхового житлового будинку. Пошкоджені комунікації, горів автомобіль. Легкі поранення отримали двоє дорослих та двоє дітей 5 та 17 років. У Київському районі ракета поцілила в одноповерхову будівлю, попередньо без постраждалих. По Донеччині вночі вдарили ракетами С-300 та «Смерчами». У Селидовому відомо про загиблого та п'ятьох поранених. Пошкоджено 32 п'ятиповерхівки Багатоповерхівки, школу, гімназію та дитсадок. Обстріляна й Мар'їнська громада. У Бахмутському районі є руйнування в Торецьку. У Соледарській громаді зруйновано будинок, ще 5 пошкоджено. В Луганську у будівлі Генпрокуратури так званої ЛНР у центрі теж пролунав потужний вибух. Від вибуху загинув генпрокурор так званої ЛНР Горенко. Також, ймовірно, загинула і його заступниця Стегленко. У Херсоні завдано удару по кабінету голови окупаційної адміністрації. Збройні сили України успішно виконують бойові завдання.
Противник намагається приховати масові втрати після вогневого ураження, завданого силами оборони по місцях зосередження російських військ. В результаті ефективних високоточних ударів в районах населених пунктів Херсон, Василівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках.
Втрати ворога за добу склали 200 окупантів, 6 танків, 8 броньованих машин, 7 артсистем, 1 реактивна, засіб протиповітряної оборони, гелікоптер, 28 автівок та цистерн і спецтехніка. В Україні остаточно заборонили діяльність проросійської партії «Опозиційна платформа за життя». Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду України відхилив скаргу партії. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Рада МАГАТЕ ухвалила важливу резолюцію з вимогою до РФ припинити всі військові дії на Запорізькій атомній станції. При ухваленні рішення з 35 країн проти були лише РФ та Китай. Семеро утрималися, повідомляє інформаційна агенція Reuters. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час візиту до Києва зазначила, що Україна швидко та рішуче рухається на шляху до вступу в ЄС та наголосила, що Євросоюз підтримує Україну всюди, де може. І до новин, не пов'язаних з війною. В Україні виявили перший випадок захворювання на віспу мавп, яка поширюється через фізичні контакти. У зв'язку з цим Міністерство охорони здоров'я рекомендує дотримуватися правил профілактики, не контактувати шкіра до шкіри з хворими, регулярно мити руки, дезінфікувати поверхні тощо.
Неспокійна ніч у Мелітополі. Ліквідація заступника голови так званої місцевої адміністрації Бердянська. Нові підозри колаборантам. Про ці та інші події на тимчасово окупованих територіях Запорізької області розповімо далі у нашому випуску.
Ніч у тимчасово окупованому Мелітополі минула неспокійно. Зокрема, в районі захопленого аеродрому пролунала серія потужних вибухів. Як зазначає законний міський голова, поки окупанти звітували про 100% роботу протиповітряної оборони, над ворожою базою піднявся густий чорний дим. Одразу після прильотів жителі фіксували активне переміщення окупаційної техніки по місту. Подробиці події з'ясовуються.
Служба безпеки України оголосила про підозру за колабораційну діяльність ще двом мелітопольським перебіжчикам – Міхєєву та Орлову. З перших днів повномасштабної війни вони добровільно погодились зайняти місця в незаконному правоохоронному органі. Зокрема, Міхєєв став керівником так званої народної міліції та схиляв колишніх колег до співпраці, а Орлов на посаді начальника відділу карного розшуку сприяв окупантам у залякуванні місцевих патріотів.
Сьогодні в них є два шляхи. Перший – вони не залишаться в живих, якщо вони будуть продовжувати служити Російській Федерації, тому що точно Росії вони вже не потрібні. Їх ніхто не пустить в Росію. Це ми бачимо сьогодні в звільнених містах Харківської області. Ми маємо накладати максимальну кількість санкцій, і точно зрадник не має піти від відповідальності.
Після вдалих контрнаступальних дій ЗСУ на деяких напрямках співробітники окупаційних силових структур намагаються виїхати з міста. За інформацією місцевих ЗМІ, першими тікають підлеглі начальника псевдоуправління внутрішніх справ. Побоюючись українських бійців, вони вивозять родини, ховаються по селах та покинутих домівках.
Ті мешканці, хто їде в бік Криму, бачать, що на Чонгарі стоїть велика кількість техніки і намагаються виїхати в бік Криму. Як техніки, яка знаходиться в функціональному стані, так і та, яка поламана, підбита і не в робочому стані. Але сьогодні можемо також констатувати наступний факт, що військовослужбовці РФ вивозять свої сім'ї з тимчасово окупованих міст. І сьогодні з Мелітополя масово вони викрадають автівки, здебільшого мікроавтобуси, щоб награблене запакувати в ці автобуси та доправити до Криму. Ці факти вже є, вони підтверджені.
Із словами підтримки до мешканців Мелітополя звернувся відомий співак Віталій Козловський. Артист висловив віру в якомога швидшу деокупацію усіх захоплених українських територій.
Мелітополь, мелітопольці, наше серце з вами, тому що Мелітополь – це Україна. Ми віримо в те, що окуповане місто скоро звільнять.
Напруженою ситуація залишається і в тимчасово окупованому Бердянську. Тамтешні мешканці вже понад 6 місяців перебувають без газопостачання. Загарбники не втомлюються замилювати очі жителям та щомісяця обіцяють полагодити пошкоджену аварійну ділянку. Черговим терміном поновлення подачі блакитного палива в районі гауляйтер Балицький назвав початок жовтня. Бердянські партизани продовжують активну боротьбу із колаборантами. Як повідомляє окупаційна влада, вдень невідомими було ліквідовано заступника голови так званої місцевої адміністрації з питань ЖКГ Бойко та його дружину, яка займалась проведенням псевдореферендуму.
Неспокійно і в Енергодарі. Місцеві мешканці інформують, що в районі дачного кооперативу «Хвиля» палає ворожа техніка. Деталі інформації з'ясовуються. Естафету деокупації готові перейняти мешканці усієї Запорізької області. Вулицями Бердянська і Мелітополя розповсюджуються плакати із закликами ігнорувати усі можливі провокації з боку загарбників, а також гасла, що тимчасово окуповані міста будуть звільнені і назавжди залишаться українськими. Оперативне командування «Південь» застерігає, загарбники готують можливі диверсії.
З метою недопущення здійснення так званого воєнного злочину під чужим прапором мешканцям тимчасово окупованих територій треба врахувати, що необхідно утриматись від відвідування громадських місць в період з 17 по 20 вересня. Окупаційними військами готуються диверсії з використанням однострою Збройних сил України та державного прапору. Ворог намагатиметься дискредитувати наші підрозділи інсценуванням негідних вчинків та провокацій. Не дозволяйте ворожим силам вводити вас в оману і занурювати в паніку.
Оборона Запоріжжя посилена ще одним добровольчим формуванням територіальної громади. Його номер 6, назва «Запоріжжя». Хлопці виконуватимуть завдання з забезпечення правопорядку та захисту міста та Запорізького району. Подробиці далі в сюжеті.
В складі Запоріжжя колишні працівники силових відомств, учасники АТО та операції Об'єднаних сил, а також небайдужі жителі міста та області, для котрих захист запорізької землі стоїть на першому місці.
У той час, коли агресор, ворог вишукує у себе якісь шляхи таємної, скритої, прихованої ще якоїсь мобілізації, наші чоловіки та дівчата створюють добровольче формування і готові боронити свою землю, свій рідний край, у даному випадку місто Запоріжжя та Запорізьку область.
На теперішній час добровольче формування територіальних громад номер 6 Запоріжжя – це повноцінна бойова одиниця. Особовий склад офіційно отримав посвідчення. Після урочистої церемонії підрозділу передали амуніцію, каски та бронежилети, а також новий позашляховик. Автомобіль пройшов спеціальну підготовку для експлуатації в екстремальних умовах.
Те, що у нас на Харкові відбувається, це як бальзам на серце, і це дуже для нас важливі та добрі новини. Але попереду велика напружена робота і, скоріш за все, важка зима. Тому нам треба ще раз об'єднуватись, щоб вони отак із Запоріжжя поїхали, як з Харкова поїхали, а нагнали ми їх десь під Москвою. Слава Україні!
Спочатку любила та годувала, а потім заморила голодом. Мешканка Запоріжжя з невідомих, напевне, причин залишила домашніх улюбленців під замком без їжі та води на тиждень. Кошенята віддали Богові душу, а їхня матір та пес були настільки змучені, що ледь могли ходити. Про нелюдський вчинок запоріжанки розповість людяна Вікторія Мельник.
Горе-власники цієї квартири майже на тиждень закрили собаку без їжі та води. З останніх сил чотирилапий скиглив, прохаючи йому допомогти. Сусіди та волонтери не змогли додзвонитися до господарів, тому надати доступ до квартири, щоб забрати хвостатого, прохали їхню доньку.
Відкрила неповнолітня донька цієї мешканці цієї квартири. Вона була у своєї тітки, і якраз ми її там знайшли. Коли вона відкрила, це був жах. Прив'язана собака до батареї невеликим таким куском цієї якоїсь вірьовки. Собака свої нужди біля себе. Води немає, їжі немає. Вона вся в ранах, вона там тисячу блох на неї, на цій собаці було.
Собака Гектор виявився не один. Разом з ним виживала і кішечка з кошенятами. Малюки не витримали голодний полон і пішли в засвіти. А заморену маму кішку вже забрали нові господарі. Сусіди помічали, що мешканка квартири останнім часом гірше ставилася до хвостатих. Проте такого повороту подій ніхто не очікував. Місцеві одразу ж почали бити на сполох.
Я даже представить не могла, что такое с собакой происходит.
Я навіть не могла уявити, що таке відбувається із собакою, тому що я знаю, що собак вона любила. В неї завжди були тварини, вони завжди були ситі. Те, що відбувається зараз, скоріше за все через свою залежність, яка в неї з'явилася. Звернулися в першу чергу до управительки, щоб вона прийняла якісь міри, викликала б поліцію чи допомогла з доступом до квартири. На наше прохання ніхто не відреагував. Довелося далі своїми силами звертатися до волонтерів.
На прохання від зооволонтерів про перетримку чотирилапого одразу ж відгукнулась мешканка Запоріжжя Лариса. Спільними силами зоозахисників та небайдужих запоріжців Гектор наразі має можливість проходити курс лікування.
На данный момент его лечим.
На даний час ми його лікуємо, оброблюємо рани, даємо назначені лікарем препарати. Днями ми були у ветеринара, вони продовжили курс лікування. Фахівці кажуть, що наразі Гектору краще, адже ми за ним доглядаємо.
Допомагає Гектору швидше одужувати тепло і турбота, яку дарують у новій сім'ї. Ларисі так полюбився хвостик, що вона його залишає жити разом з родиною.
Уже начал играться, он начал гавкать.
Він вже почав гратися, почав лаяти, навіть зустрічає мене, коли я приходжу з роботи. Він радіє, проявляє свої емоції. Він одразу ж здружився з моїм сином, з мамою. Гектор з ними грається, він дуже контактний пес. Злоби від нього не було. В мене не вкладається у голові, як можна було так ставитися до собаки.
Не дивлячись на те, що попередні господарі байдуже до нього ставилися, в новій сім'ї він проявляє лише ласку, любов та вдячність.
Продовжуємо випуск. Запоріжжя готується до зими. В рамках реалізації додаткових заходів на випадок пошкодження електромереж та підстанцій міста депутати пропонують придбати пересувні автономні електростанції. Що це таке та наскільки ефективне це обладнання, розповімо далі в нашому сюжеті. Місто готується до зими. Запорізькі котельні вже на 98% виконали підготовчі роботи. Теплові мережі готові на 92%. Багато уваги приділили для профілактики резервного обладнання. Вже йде заповнення внутрішньобудинкових мереж водою. Готується і КП «Водоканал».
Ми опрацьовуємо питання забезпечення резервним джерелом живлення електроенергії. Наші головні дві водозаборні станції для забезпечення міста Запоріжжя і деяких близьких територіальних громад безперебойним водопостачанням. Для цього ми запросили у підприємства «Мотор Січ» комерційну пропозицію для придбання трьох передвіжних автономних електростанцій.
«Мотор Січ» випускав і промислові установки наземного застосування, зокрема ось такі газотурбінні електростанції. Варто зазначити, що близько тисячі запорізьких електростанцій успішно експлуатуються у пустелях та горах, за низьких та високих температур, у десятках різних країн. Їх використовують нафто- та газодобивні компанії України, Туркменістану, Казахстану, Китаю. Ці українські електростанції забезпечують роботу копалень в Екваторіальній Гвінеї, дарують енергію у віддалених куточках Аргентини, Бразилії, Малайзії і у багатьох інших країнах. Саме такі пересувні електростанції потужністю 2,5 МВт розглядають Запорізькій міській раді як альтернативне джерело живлення для потреб КП «Водоканал» в разі можливого пошкодження окупантами електричних мереж та підстанцій міста.
Ми вважаємо, що саме цієї потужності буде достатньо для того, щоб, не дай Боже, в якості якихось прильотів чи якогось руйнування на цих об'єктах ми в повному обсязі забезпечили водопостачання міста Запоріжжя. Тому що саме другий підйом і третій підйом, вони будуть забезпечені вже найближчим часом автономними генераторами за рахунок міського бюджету.
Одна з таких станцій вже успішно зарекомендувала себе у приватній котельні Шевченківського району. В якості палива використовується газ, керосин або дизель. Крім того, ця установка може не тільки виробляти електрику, а й підігрівати воду в котельні, адже температура її вихлопних газів сягає 400 градусів Цельсія. Легко транспортується вантажівкою в будь-яке потрібне місце і здатна працювати за екстремально низьких температур, бо в основі її знаходиться авіаційний двигун АІ-20, який проєктували для літаків. Тож тепер виконуючі обов'язки міського голови разом з депутатами мають зважити всі за та проти і ухвалити рішення.
В обласному центрі продовжують серію патріотичних муралів. Ще один витвір мистецтва з'явився в Хортицькому районі. На цей раз митці зобразили молоду та усміхнену дівчину, яка обіймає нашу неньку Україну. А довкола квітнуть маки, волошки та пшениця. Подивіться і ви на цю красу.
Жителі одного із будинків Хортицького району захотіли прикрасити своє подвір'я патріотичним розписом.
Мы кинули клич в группе.
У чаті мешканців будинку закликали, щоб створити патріотичний мурал. Всі мешканці погодилися з цією ідеєю. Вирішили створити мурал під назвою «Кохання». Тут проявляється те, як ми любимо всю Україну. Зараз тут у нас фотозона, хто біля муралу проходить, посміхаються, всім подобається. Приємно дивитися на обличчя людей, які задоволені тим, що у нас з'явилася така краса.
Мы собрали деньги достаточно быстро.
Ми зібрали кошти дуже швидко, приблизно за 2 тижні. Жителі гарно сприйняли нашу ідею. Це своєрідний тренд. Малюємо мурали у Хортицькому районі.
Над цим муралом працює запорізька художниця Ганна разом з командою. У них це вже п'ятий мурал, але цей найбільший.
К нам обратились две головы правления ОСББ.
До мене звернулася голова правління ОСББ цього будинку, щоб зобразити щось і патріотичне, і щоб підходило для дитячого майданчику. Ми вирішили зобразити дівчинку, яка обіймає Україну, написали її площу. Це символізує те, що вся Україна – наш дім.
Загальною площею мурал сягає 120 квадратних метрів. На створення цієї краси пішов майже місяць.
Рядом на следующей стене.
Поруч з цим муралом на сусідній стіні ми вирішили зобразити теж дівчину, але у більш спрощеній формі. Але вона не менш цікава, ніж дівчина, що на стіні позаду мене. Будемо додавати ще квіти.
Місцеві кажуть, що дивлячись на таку красу, одразу ж відчувають натхнення і піднесення настрою.
Очень патриотично, красиво.
Дуже патріотично, гарно, яскраво. Таким чином обновили наше подвір'я. Дивлячись на мурал, відчуваєш позитив. Цим муралом ми показуємо любов до нашої країни і що ми її обіймаємо.
Счастливую жизнь.
Щасливе життя від маленького до дорослого. Ось це для мене символізує мурал. Квіти, молода дівчина, дуже гарно. Хотілося б, щоб зобразили і країни, які нам допомагають.
Очень приємно подивитись на це все.
Наскільки це гріє душу, наскільки піднімає бойовий?
Да, дух, настроєння піднімає, настрій, вірніше, піднімає. І проходить, прямо хочеться по цій стороні, тепер сюди буду ходити.
Кожен запоріжець по-своєму трактує, що для нього означають такі мурали. Проте всіх об'єднує найголовніше – наша перемога.
Збірна України вирушає до турецького міста Самсун, де 23 вересня розпочнеться Кубок світу з єдиноборств серед університетів. Студенти боротимуться за медалі у шести контактних видах спорту: бокс, карате, тайландський бокс, самбо, ушу та боротьба. Класична, вільна, жіноча. Україну на змаганнях представлятимуть 135 спортсменів, в тому числі семеро студентів запорізьких університетів. У боксі виступатиме Ольга Шалімова та Ілля Котляров. У греко-римській боротьбі Парвіз Насібов і Юрій Дорогань. Еліна Сіліменєва у карате, Олександр Єфіменко у тайському боксі, Олександр Тютюник у традиційному ушу. А поки одні готуються, є ті, хто вже здобув нагороди і ділиться успіхом із нашими захисниками. Про зустріч параолімпійської чемпіонки із пораненими бійцями, які зараз проходять реабілітацію, розповість спортивна Анна Черевата.
Спортсмени знають, як боротися за перемогу. Саме тому для військовослужбовців, які наразі після поранень проходять реабілітацію, організували зустріч з чемпіонкою Паралімпійських ігор, заслуженим майстром спорту Марією Помазан та її наставницею, заслуженим тренером України Тамарою Едішерашвілі.
Мені було все однак, аби потрапити до збірної України та підіймати стяг України. Це була моєю мрією. І навіть коли ми писали твір у школі, яка ваша мрія, я говорю, щоб я навіть тоді не була ніде, <laughs> ні в збірній, і моя мрія була підіймати стяг України, та щоб на мою честь, на честь нашої країни лунав гімн.
Тамара Едішерашвілі каже, було чимало складних епізодів, зокрема на Паралімпійських іграх у Лондоні, коли через збій у системі підрахунку сталася помилка під час нагородження. За тиждень потрібно було повернути золоту нагороду одвічній суперниці з Китаю. Проте вже за 2 дні у Марії був наступний старт. І, зібравшись із силами, вона із тренером змогла утерти носа суддям і довести, що Україна найсильніша.
Мы вышли с Машей утром, на улице идет дождь.
Ми вийшли, на вулиці дощ. Маша брови ось так насупила і каже: «Ну, китаянці, я вам цього золота не віддам». Ось все. Йде дощ, то китайці плачуть. Я говорю: Маша, ми сильні, Україна сильна. Ми працюємо заради України. Ось навіть річ у тому, що до 2012 року, ну, знали, що є Україна. Але після 2012 року, коли заходиш у транспорт, усе. О, Україно! Всі аплодують.
То якщо раніше, припустимо, то в Лондоні всі говорили Шевченко. Вони знали, що Україна – це Шевченко, а потім уже дізналися, що Україна – це і Марія Помазан та інші спортсмени, які били рекорди.
Для військовослужбовців такі зустрічі проводяться вперше. Наші захисники зізнаються, це значно підіймає бойовий дух.
У нас у військових свої подвиги, а в них в спорті свої подвиги. Це для держави це також дуже великий здобуток. Це і імідж держави, ну, імідж самих спортсменів, ну, і імідж українців. От як сказали, що навіть там в Англії, в метро, там о, Україна, щоб люди знали, що доброго вечора, ми з України.
На згадку про зустріч військовослужбовці підготували особливий подарунок – використану у бою гільзу від пересувного зенітно-ракетного комплексу.
16 вересня у світі відзначають День захисту озонового шару. Як би це не виглядало на тлі війни в Україні, ми все ж таки закликаємо берегти і екологію. А якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми щодня безперервно дякуємо нашим захисникам і щодня безперервно кажемо: все буде Україна!